Ця кухонна плита за декілька днів набрала мільйони переглядів в соцмережах. Так давайте я трошечки розкажу про неї детальніше, бо там уже налетіли, там уже кричать, для чого це потрібно, вертаємося назад в 16 століття. Значить так, давайте так, щоб не тупити, я розкажу вам для чого взагалі. Це є професійна кухонна плита від іспанського бренду Lacunza, який більше 50 років спеціалізується на виробництві камінів печей, а також кухонних плит. І не потрібно говорити, що де там в Іспанії холодно. Відкривайте карту і дивіться на карту і вчіть географію, що відбувається в Іспанії, в якій частині Іспанії стосовно температури. Значить, дивіться, повністю чавунна фасад чавунний в плити. Плита є розміром під меблі, вона має висоту регульовану 92-93 см. Зверху, зверніть увагу, чавунний верх, оці кільця знімаються, тут повноцінно доступ до вогню, можете ставити сюди чавунок і готувати плов. Ось це є каструля на 5 літрів. Зверніть увагу, скільки їх там поміщається. Принцип роботи цієї плити. Значить, давайте подетально. Дерев'яна холодна ручка, тобто вона не гаряча. Коли ви відкриваєте, ось зверніть увагу, які тут двері. Ущільнювачі, тобто це є професійне обладнання. І ось тут дивіться, яка камера згорання глибока. Ось оце один шматок деревини, ось, і скільки їх туди може поміститися. Я сюди засовую руку собі, ну, далеко. Ось, значить, дивіться, ось тут великий попільниковий ящик. Тут його вистачає на дуже довго, щоб користуватися. Регулювання потужності відбувається ось тут. Тут скло, тут ви бачите, як плита працює. Ось тут система, яка очищає це скло, працює. Ось тут система для піддуву під дрова. Ось це є, як нас В'ячеслав скаже, Славік, це що у нас? Це спідометр, як у Бентлі на 400 кілометрів. Це є термометр на 400 градусів. Значить, як це працює? Вона нагріває верхню поверхню. Коли ви ось тут переключаєте, вона починає гріти ось так. І гріє духовку. Духовка дуже-дуже велика. Духовка більша, ніж в звичайній кухонній плиті на газовій. Ось тут є противень, який висовується. Ось тут є решітка, ви собі тут м'ясо смажите. Ось такі великі чавунні двері. Вся плита виконана в поверхні емальованій, так, щоб було жирно. І дивіться, як вона виглядає в інтер'єрі. Значить, дивіться, такі плити використовуються для ресторанів, для приготування їжі, в будинки приватні для приготування їжі. Ця плита має потужність 12 кВт, клас збереження А+. Що це означає? Це означає, що вона здатна видати тепла на 120 квадратних метрів при висоті стелі 2,60, 2,70 добре утепленого будинку. Значить, дивіться, ось ця плита, як вона готує. Якщо брати газову плиту за основу, то в газовій плиті ви готуєте полум'ям зверху або знизу, тобто їжа пересихає. В плитах ось такого формату їжа готується як в старовинних, ось таких, як у нас там є, печах.
Ось таким чином це відбувається. Це дуже сильно люблять ресторатори в Європі користуватися. Італія, Іспанія. В відомих мішеліновських ресторанах використовуються отакі плити для приготування їжі. Значить, ще раз, бренд Lacunza, ось як виглядає бренд. Модель називається Clasica. Спідометр на 400 км за годину, шкіряна сумка для неї. І вага плити складає 270 кг. І саме важливіше, що вас цікавить, це цінник. Вартість цієї плити станом на сьогодні 4261 євро. Все, ще раз, бренд Lacunza, Іспанія. Кому цікавить даний продукт, забігайте на сайт, дивіться технічні характеристики і телефонуйте. До зустрічі!